Вітаю вас, хлопці, дівчата. Розкажу про досвід користування фітнес-браслетом Huawei Band дев'ять. Він в мене вже в використанні, в користуванні три місяці і вже є що сказати. Основний посил буде на мій досвід використання його, не на технічні характеристики, які ви легенько можете знайти в інтернеті, а саме досвід використання практичний. Так він виглядає на руці. Об'єм, по-моєму, зап'ястя, я при монтажі напишу, по-моєму, сімнадцять з половиною сантиметрів, щоб ви розуміли, як він виглядає на руці. От. Дивіться, як він за-, закривається. Що тут добре, він тут, так, ви можете від, від фактично зап'ястя дитини, так, аж до, аж до дійсно людини з великими руками. І отут оцей хлястик, так, він дуже зручно тут закривається. Бачите? Тільки переді мною камера, ви повинні розуміти, що мені незручно зараз так, е, вам показувати. От. Бачите? Давайте я пере-, пересуну отак. От, бачите, от, оце він. Він не чіпає, все нормально. І не відчіпляється. Отак виглядає. Е, циферблатів там є багато, я вам приведу саме цей, бо по замовчуванню, якщо ви к-, придбаєте його, так, там буде такий циферблат, мені, він мені не подобається. Я вам потім покажу назву цього. Він платний, по-моєму, щось там дев'ять гривень коштує, чи п'ятнадцять гривень. Ви собі можете через додаток купити і поставити. Для початку, чому придбав саме, саме цей браслет? М, куплений був в березні, тому що в Huawei з, якщо ми беремо бюджетний сегмент, ми не беремо Garmin, там ці всі дорогі, м, б-, дорогі бренди, так, з бюджетного, більш-менш бюджетного, в Huawei стоять хороші датчики. І плюс він, чому взяв саме фітнес-браслет, тому що ви бачите, він невеликих розмірів, невелика вага, там щось чотирнадцять грам. Я коли вдягнув його після свого годинника, так, з нержавійки, після Casio, і постійно в мене було відчуття, що я без годинника ходжу, настільки він легенький. І з ним можна його брати, ну, на ніч його чіпляти і спати, щоб визначати фази сну, якість сну. Так, і на відміну від оцих всіх шайб, отаких от, так, що там навіть сорочка, ви не можете його затягнути тут. Ви бачите, наскільки він плоский, невеликий. Так що от тому я зібрав точність. Це датчики Huawei, вони точні. І саме форм-фактор фітнес-браслета, щоб не займав багато розмірів. Знизу ви бачите оці всі датчики. І тут є, тут є для зарядки контакти. Ремінець з, можна там різні вибирати, різних кольорів. Це такий гіпоалергенний матеріал, ні то гума, ні то пластмаса, така гума, гума, резина. Відчіпляється, можна його відчіпляти і заміняти. Отут натискаєте і заміняєте. Екран AMOLED, бачите, під кутами видно. Чекайте, о, бачите, досить видно непогано під різними кутами. Е, дивіться, в користуванні він в мене вже в активному користуванні три, я протру, три місяці, так? Ну, я там на будові не працюю, до цегли його чи до асфальту його не кидав, так, але все одно. Три місяці користування, я думаю, от спеціально його підставив, ставлю, так от, щоб ви бачили, що він не подряпався взагалі. Ніяких захисних тут нема в нього скла, плівок того всього. Він от взагалі, я вам спеціально показую, щоб ви розуміли, взагалі не подряпаний.
Але це таке звичайне користування. Є функція Always On Display, але він садить батарею, тому я нею не користуюся, просто ви, якщо от повертаєте зап'ястя, він зразу включається, ви можете подивитися. Також можна його увімкнути за цією фізичною кнопкою. Ви натискаєте, він включається. Тепер автономність з практичного, з практики, з практики, не те, що там розказують в рекламах, з практики. Якщо е, включений постійний моніторинг пульсу, моніторинг кисню, моніторинг стресу, нічний сон на ніч я його вдягав, то його, я використовував його тиждень, і після тижня використання тридцять три відсотки заряду залишалося. Отут навіть видно. Ну це вже треба підзаряджати, то він більше ніж тиждень у мене зараз, так бачите, отут. От він. О, тому теоретично дев'ять днів активного використання, до десяти днів він витримає. Заряджається дуже, дуже швидко, там є функція швидкого заряджання. Тепер показники, які мені потрібні, заради яких я його брав. Перший – це показник пульсу. І в Huawei, як він стоїть, точний, люди міряли, порівнювали з нагрудними пульсометрами Garmin, так? І там майже йшло там один-два, різниця в один-два удари, тобто досить він точний. Що він дає? Він дає рівень, ви можете побачити, коли, наприклад, займаєтесь спортом, або, наприклад, швидка ходьба. От я йшов, я пам'ятаю, коли я його тільки придбав, цей годинник, по-моєму, це був березень, а я перед тим захворів якимсь вроді грипом, якоюсь заразою, якимсь ковідом. І я пам'ятаю, я рюкзак там важкий десять кілограм, і я йду в такому хорошому темпі, і в мене пульс зашкалює поза сто ударів. Для мене було це забагато. Я це бачив, коли йшов, я оце бачив. А тепер я при таких навантаженнях йду, то пульс дев'яносто максимум, щоб ви розуміли. О, якщо з цього, саме з цього екрану натискаємо, я вам скажу, як він називається, я вже вам сказав, з цього циферблату. От натискаємо, ви бачите пульс. Бачите, максимальний пульс сто сімнадцять, видно, мінімальний сорок чотири. сорок чотири – це вночі, це коли я спав. Також тут є важливий для мене показник. О, зараз пульс сімдесят чотири, от прямо зараз я сиджу, то ще розмовляю, трошки рухаю. Коли рухаєш рукою, пульс збільшується. І оцей ем, важливий показник – серцевий ритм у стані спокою. В даному випадку у мене п'ятдесят три, середній за сім днів п'ятдесят. Бачите? Буквально два дні тому у мене було сорок вісім, я вам потім покажу по, по додатку. О, цей показник, він показує рівень, наскільки ви відновилися і на, від, від попереднього дня, від попереднього тренування, як фізично, так і ментально. В людей він має, може бути від шістдесяти до дев'яноста в стані спокою. Якщо займаєтесь спортом, він може бути від сорока десь до, ну, до п'ятдесяти, до, ну, нижче, нижче. Тобто він сорок п'ятдесят може бути, якщо ви займаєтесь спортом. Але звичайних людей шістдесят дев'яносто оцей показник. У мене в даному випадку п'ятдесят ударів в хвилину за сім днів. Тобто ви дивитесь, ви знаєте вже приблизно свій е, середній е, пульс в стані спокою. І якщо ви бачите, що він завеликий, значить вам потрібно відпочити. От в мене п'ятдесят три сьогодні. Бачите, пішло вгору, бачите, чуть-чуть графік є. Значить, чуть-чуть потрібно відпочити. Також є показник, скільки кроків пройшов. Ну, сьогодні ранок, я нічого ще не пройшов. триста, і вчора я не ходив, зразу вам говорю. триста сімдесят шість кроків. Бачите, скільки, яка відстань, от як ви рухалися.
Я ще, ну, не, я ще тільки записую ролики, так що і за комп'ютером працюю. Також тут є показник погоди, я ним не користуюся, його постійно потрібно оновлювати. Тобто кожен раз заходити в додаток, я ним майже не користуюся. Дивіться, ще тут є такий показник, як рівень стресу сорок дев'ять. От у мене в даному випадку сорок дев'ять він показує. Або його можна отут на циферблаті побачити, отут він сорок дев'ять, бачите? Натискаю. Що таке рівень стресу? Дивіться, є такий показник, і його можуть вимірювати сучасні розумні годинники, не тільки Huawei. Це є рівень стресу, або вони визначають його за рівень, за варіабельність сердечного ритму. Пошукайте такий показник варіабельність сердечного ритму. Що він дає? Ну, дивіться, я не медик, але наскільки я знаю, пульс, от якщо ви подивитеся Е К Г серця, так, то там пульс, удари серця. Вони йдуть раз, два, три. І нам здається, що відстань між цими ударами пульс, е, серця, або ви покладете руку на зап'ястя, щоб поміряти цей пульс, нам здається, що ці от ві-, відтінки між цими ударами, що вони однакові. Насправді вони не однакові. І, в принципі, вони повинні бути варіабельні. Тобто серце не повинно не плутати з аритмією. О, вони повинні бути варіабельні, і серце повинно так якби реагувати на нагрузку, воно не повинно бути дерев'яне. І оцей, ця, ця гнучкість, вона повинна чуть-чуть бути більшою. Є таке, ще раз кажу, пошукайте собі варіабельність сердечного ритму. Оцей рівень стресу, це він показує. Якщо ви втомлені, якщо ви, у вас поганий настрій, вам потрібно відпочити, полежати, поспати, то воно вам покаже. В даному випадку сорок дев'ять це є нормально. Це є нормально. Бачите, отут є. У мене от сьогодні п'ятдесят сім відсотків часу в мене був низький рівень стресу, тобто хороша та варіабельність сердечного ритму, вам видно, так? І нормальний був сорок три відсотки часу. А якщо я там десь перехвилююся, то може бути середній. Ну, високого в мене ніколи не було. Середній був, коли я, от, батько хворів, плюс я його ховав, день похорону, от у мене був середній рівень стресу. Ну, таке. Також показує рівень кисню. От. Він в нормі має бути від дев'яноста п'яти до ста. Бачите, рівень кисню. Зараз в даному випадку дев'яносто сім. Можна його виміряти паралельно, але це треба на зап'ястя вдягати, я зараз не буду цим займатися. Також дуже хороший по-, цінний показник – це оцінка сну, але ми потім зайдемо в додаток, там більше буде видно. Спав я, бачите, вісім годин п'ятдесят шість хвилин. Оцінка сну вісімдесят чотири бали зі ста, це, це нормальний, хороший результат, але отут він дуже м, хоро-, цінний показник, він показує фази сну. В даному випадку, не знаю, вам видно, не видно, бо я сиджу за тим, за фотоапаратом, що як у нас там в екрані. Глибокий сон, бачите, дві години сорок хвилин, видно? Е, потім такий пок-, та с-, м, кінець. Потім поверхневий сон три години сорок хвилин і швидкий сон дві години вісімнадцять хвилин. Швидкий сон — це є, е, коли сняться сни, сновидіння. О, але найцінніший — це глибокий сон. Чим, в принципі, в розумних межах, чим більше, тим краще. Вс-, ви, е, організм відновлюється саме під час глибокого сну.
В даному випадку у мене було дві години сорок хвилин глибокого сну, але в кращі, в, в, мій рекорд три години, по-моєму, сорок хвилин чи щось. Але це не так не часто буває. Також тут є ще такі корисні для мене речі, як секундомір. Тобто от вариш там макарони чи яйця, включаєш, от, і пішов. Він причому діє у фоні. Тобто, якщо от він працює так, я собі пішов, от щось там працюю, ну, щось дивлюся, інші показує, а він в фоні, фоном він працює, цей секундомір. Де він показує? Ну, от, от, бачите, він фоном працює, типу. Це добре. Також, крім того, тут є такі корисні е, речі, як таймер, можна на, на, ви собі ставити, чи ви спортом займаєтеся, знову ж таки, ті яйця варите, чи макарони варите. Потім є е, будильник. Будильник я собі ставлю, будильник Вібро. Вібро не дуже сильний, але мені достатньо, мене будить. Налаштування, я вже в налаштування не полізу, бо я забув. Там, там є, є налаштування, е, є така функція світиться ліхтарик. Він, це не є дуже сильний, е, воно дуже сильно не світить, але якщо ви там умовно десь в палаці, чи вам щось треба легенько підсвітити, так, чи вночі ви там в туалет стаєте, щоб нікого не будити, це дуже слабе світло, дуже слабе. Але, в принципі, воно, е, воно, воно може е, вам в деяких випадках згодитись. Ви можете колір включати, навіть є от е, мигалка. Можна мигати, тобто, якщо ви йдете десь дорогою, так, колір, ви можете, щоб воно мигало, можна червоне мигало, якщо ви йдете десь, щоб вам авто не збило, таке можна включати. Погоду, щоб воно визначало погоду, це кожного разу потрібно от заходити і його з'єднувати з смартфоном. Кожен раз на смартфоні локацію включати, тому мені не дуже зручно. Ну, єдине, що мені тут подобається, є погода, типу, я то не дивлюся, але є схід, захід сонця, особливо якщо ви рибалка, якщо ви хто там фотограф, так як я, ну, деколи потрібно. І фази місяця, які є також. Якщо ось сьогодні випалий місяць, фаза місяця, яка там видимість дев'яносто сім відсотків місяця. О, таке ще може комусь там буде. Подібно, захід місяця, схід місяця. Я кажу, фотографам деколи пейзажистам це корисно. Ще один нюанс, ви повинні знати, що в оглядах ви побачите, що вимірює аритмію серця. Насправді, це огляди ви дивилися за поребрика. Тому що в нас і в Європі ця функція не включена. Теоретично він має здатність вимірювати, але програмно це зарізано. Чому? Бо там якісь дозвола Євросоюзу, цього всього. Тому він у нас аритмію не міряє. Не міряє. Це він в Росії міряє. Тепер крокомір. Дивіться, тут крокомір. Крокомір взагалі тут досить точний, наскільки я розумію, я його зрівнював з тим, зі смартфоном, але єдиний нюанс. Якщо ви їдете на велосипеді, я їхав на велосипеді, або їдете десь на авто, там автобус, тролейбус, він, він буде вам рахувати, на жаль. На жаль, він буде вам рахувати кроки. Тобто, якщо ви йдете, він буде міряти нормально. Якщо ви поїдете на велосипеді, кажу, я катаюся, дивлюся, в мене кроки, звідки вони беруться? А він десь отам стоїть, там датчик хороший, але Він оце реагує на, на це підскакування велосипеду, і він, і він буде рахувати вам велосипед або, або е, їзду на автобусі, коли ви підскакуєте, їдете і от від вібрації. Дивіться, тут ще є функції тренування, бачите, різноманітні тренування. Я люблю тренування, але скакалка, силові, ви собі можете налаштувати ці тренування. Бачите, власний варіант можете вибрати, бігова доріжка, пробіжка, бокс, переклад. Але я цим не користуюсь взагалі, тому я вам нічого не скажу. Я то не значить, що я не тренуюсь, але мені того не треба. Дивіться, вже вони цю версію у Huawei, він оновлює приблизно березень-квітень. Він випускає кожен рік нову версію цього фітнес-браслету. Я купував Huawei Band дев'ять, вже вийшла в Huawei Band десять, по-моєму, в квітні вона вийшла. І чим десята відрізняється? Особо нічим не відрізняється. Може по корпусу в деяких окремих варіантах, там треба дивитися, може бути тут алюміній, але в принципі в мене і це, я вам показував, нічого не дряпається. Бачите? Він може бути з алюмінію в деяких варіантах. І що там в них ще змінилося? Там якась ще є якісь визначення, якісь визначення, краще визначення роботи серця вночі, по-моєму. Так що, якщо є можливість, то беріть вже Band десять, він буде чуть-чуть краще. Е, також тут є можливість читати повідомлення, повідомлення, сповіщення. Це є від Телеграму, від Вайбера він не читає. І також, якщо вам, по-моєму, напишуть в Фейсбуці. В месенджері також воно тут дасть, і смс-ку. СМС-ку також, здається, тут можна прочитати. Якщо телефонують вам, якщо телефонують, буде е, можливість вибити, збити цей дзвінок, а також можна, говорити ви по ньому не зможете, бо це фітнес-браслет. І також ви зможете по ньому е, просто відписати, збити люди, е, дзвінок і відписати людині, що передзвоню пізніше. На е, повідомлення типу з Телеграму ви можете прочитати їх, ну, такого там, по-моєму, двісті чи триста символів, і також ви можете відповісти, е, відповісти смайликом або заготовленими відповідями. Типу смайлик якийсь поставити, або там лайкнути, отаке. Зв'язок з моїм телефоном Samsung A п'ятдесят чотири стабільний, бо в декого хтось каже, відвалюється, саме конкретно з Samsung A п'ятдесят чотири у мене стабільний зв'язок. Дивіться, ще важливе, я вам обіцяв, що буде з практики так розказувати. Він перегрівається на сонці, і там офіційно у них є, що використовувати його від нуля до до тридцяти п'яти градусів. До тридцяти п'яти градусів тепла. Тобто, якщо сісти на балконі, так, і ви сидите в ньому, і ви бачите, сонечко світить навіть вже в квітні, так, чи в травні, він спочатку починає, відклю-, пише, що перегрівається, починає відключати Bluetooth, зв'язок з смартфоном, а потім починає, взагалі відключає цей е, фітнес-трекер. Але якщо я от їхав на велосипеді, також світило сонце, в, в, наприклад, в квітні була хороша така погода, сонце світить, але ти їдеш на велосипеді і обдувається він вітром, то він не перегрівається і не виключається. Просто тільки на прямому сонці, якщо сидиш, так, то воно вам перегріється. Ще давайте скажу про додаток, але перед тим скажу одну важливу річ. От придбав я оцей фітнес-трекер, почав носити кожен день, бо годинник такий звичайний не носиш кожен день. І потім десь через два місяці помітив одну річ. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Справа не в тому, що тут загоріло, а тут не загоріло, то таке.
Е, отут постійно ти носиш його, він, він гіпоалергенний, так, цей фітнес, як і всі, але все одно ви постійно до тіла при, прикріплена, скажімо так, пластикова, е, пластиковий виріб. І якщо так, я не знаю, чи вам видно, легенько придивитися, на, на загорілість, не загорілість не дивіться, то що руку. І видно, що чуть-чуть отут шкіра більше поморщена. Тому що постійно, справа це взагалі не в тому виробі, це взагалі просто будь-яку монету, будь-яку річ, ви, якщо постійно притулите до тіла, до шкіри, звичайно, вона тут буде, не, не буде дихати. О. Тому моя думка, що ці фітнес-браслети чи смарт-годинники потрібно носити тільки вночі, щоб визначати, як ви спите, і коли ви десь виходите чи займаєтесь спортом. А в такі, в таких, ті от, ну, в день краще їх не носити, знімати. Для чого це собі шкіру псувати? Повторюю вже другий раз, це не залежить від виробника. Будь-який виробник ви перету... постійно будете носити на носі, на, на зап'ясті, там будуть зміни. Тепер давайте ще показую додаток і загальні висновки та й все. Так, додаток це здоров'я Huawei, оце він є. Що тут можна дивитися? Дивіться, тут є багато якісь завдання, кроки, квіточки. Я тим не займаюся, мені не, не п'ятнадцять років, щоб я тим бавився. Але що мені потрібно? Дивіться, є режим е, в серці, в якому режимі працює. О, зараз дев'яносто чотири удари, це насправді воно отут, я вже зараз не підключаю, то на нічому залишилось. От мій е, діапазон серцевого ритму від сорока чотирьох вночі до ста сімнадцяти, це щось я робив, фізично займався. Серцевий ритм в стані спокою, оце, що я казав, це важливий показник. І, в принципі, ви, у вас у кожного буде свій, і ви знаєте, якщо він збільшується, значить вам потрібно віддихнути ментально і фізично, якщо він зменшується, значить все в порядку. В межах, в розумних межах, тому що якщо дуже низький, це вже брахікардія називається, і там треба звернутися до лікаря, нехай подивиться. От, п'ятдесят три в стані спокою. Вчора в мене був сорок дев'ять в стані спокою, сорок вісім в стані спокою в мене був. Ну, таке, щоб ви розуміли, п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ятдесят два, десь там я перенервався, сорок сім, от ви повинні розуміти. От приблизно так воно виглядає. Це режим в стані, стані спокою. Стрес сорок дев'ять, бачите, жовтих нема. Але десь в мене було, що я там перехвилювався, то в мене було, воно заходило більше. Але сорок дев'ять це нормально, це середній діапазон, це нормально. От тут ви дивитесь, от здоров'я, стрес. Так, це рівень кисню дев'яносто сім зараз, так. Тут є оті вправи, ну я кажу, я тим не займаюся, то мені це, це не цікаво, це також не цікаво. Дивіться, ще я вам говорив про, про циферблати. Там є безкоштовні, а є платні. Отой, що в мене зараз встановлений, він, він найкращий, оце от. І де, де то він, він, мій, мій циферблат, а, чекай, чекайте, де мій циферблат? А, о, мої. Бачите, отут от циферблати мої, оце мої. І от які в мене встановлені, я собі Оцей в мене Digital Cards. Оце, якщо ви собі, от, от бачите, пише Digital Cards. Оце мені найбільше подобається, він є найкращий. Він коштував, по-моєму, там п'ятнадцять гривень чи щось. Ви собі одним словом їх можете понавибирати, які хочете. Ну, що ще вам тут показати? Ще є от, ви тут собі дані можете вказати, ріст, вагу, що воно роз-, кроків правильно розраховувало. Тут ще й перевірити наявність оновлення. От час від часу потрібно перевіряти, ви використовуєте найновішу версію. Одним словом, я що хотів, то вам сказав. Загалом виріб, виріб корисний, він показує як рівень варіабельність серцевого ритму, як і звичайний ну, серцевий ритм, так і показує серцевий ритм в стані спокою. Ага, давайте я вам ще забув, покажу оце вже останнє. Сон, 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 хлопці, дівчата, сон. Оце дуже важливо. Тільки заради функції сну, аналізу сну, я би, я би брав цей, цей, цей смартфон. Він також в нього хороші датчики, він визначає зай, і він визначає фази сну. Як вони визначають фази сну? По-перше, за серцевим ритмом, а також за мікрорухами. Бачите, ото внизу це є фаза глибокого сну, оце найважливіший сон, ми під час нього відновлюємося. Потім там є поверх, поверхневий сон і вверху швидкий сон. Бачите, видно вам? А це жовте, це прокидалась людина. Чи людина прокинулася, чи людина там в туалет пішла, чи воду пішла попити. Оце воно є. Прокидати, ну, оце жовтим, бачите? От. І в мене, і також воно показує, наскільки ваш сон, наскільки балів. Бачите, в мене пише вісімдесят чотири бали, і в мене краще за дев'яносто один відсоток користувачів Huawei. Воно збирає всю статистику і знає, наскільки ви там ліпше чи краще спите порівняно з іншими людьми. Бачите, отут пише. Глибокий сон у мене дві години сорок хвилин. А вчора, до речі, був. А, годин... Вчора я мало глибокий сон, сон, півтора години був. А позавчора в мене глибокий сон дві сорок, дві, а був десь в мене, о, три години тридцять п'ять хвилин. Оце мій рекорд був. Це взагалі було круто. О, також воно показує, коли ви час вкладання до сну. Бачите, двадцять три сімнадцять, коли ви е, починаєте, засинаєте. двадцять три сімнадцять. Чи, чи лягаєте, чи засинаєте? Так, лягаєте. Ага, а час засинання от в мене тут, от, бачите, також графік є. Бачите, от він. Якщо чесно, треба лягати десята година вечора, а я от ліг тільки двадцять три сімнадцять. Це з тим в мене проблема. О, двадцять три сорок сім взагалі пізно було. двадцять три тридцять чотири, двадцять три п'ятдесят п'ять пізно. Пізно, треба скоріше лягати. двадцять три двадцять. О, так що тут є тривалість сну. Наскільки ви краще чи гірше спали від, е, порівняно з іншими користувачами Huawei. О, ще один глибокий сон. Має в ідеалі бути від двадцяти до шістдесяти відсотків вашого сну. Бачите? У мене тридцять один в даному випадку. Але це нормально. Поверхневий сон сорок два. Ну, одним словом. Оце, оце про сон, так, це дуже корисна річ. Частота дихання від вісьми до вісімнадцяти дихальних рухів під час сну. Так, оце все воно. Кількість пробуджень було нуль, який то день був у мене, дев'ятого травня, наприклад. Так що оце хороше. Так що все, давайте, бо я вже затягну цей ролик. Річ хороша. Якщо ви цікавитеся своїм здоров'ям, там якийсь спорт, більш-менш щось таке, плюс воно невелике і коштує небагато, там в районі, якщо на AliExpress купувати, там в районі там тридцять п'ять сорок доларів. Коштує заряджати достатньо навіть раз в тиждень, навіть можна раз в вісім днів. Але я раз в тиждень собі в неділю все заряджав.
Тільки зараз пропустив, бачите, двадцять сім відсотків. Встановіть е, циферблат, який вам подобається. Все, отакий пристрій, нічого не подряпався. Ну, правда, я фізично так не працюю, тільки то, що спортиком можу займатися. Це всього найкраще. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях. Всього найкращого вам.